Ну, от ми просували отримання, наприклад, джавелінів у свій час вісімнадцятого року від Дональда Трампа.
Угу.
Категорично всі були проти дати Україні. Це ж було рішення, якби оцю стіну постачання летальних озброєнь, чомусь отак називають дивно, летальні озброєння, ну ті, що приносять смерть.
Ну так.
Так ніж в, в руках вбивці, це теж летальне озброєння.
Звичайно.
Але чомусь протитанкова зброя, от, да, летальне озброєння. Ну, хорошо. Дуже негативне було рішення. Ну, ми пішли таким шляхом, щоб, ну, зацікавити Дональда Трампа, звісно, це одна історія, це така професійна робота в цьому плані, причому колективна, там багато, непроста, подолати ембарго, де нам чітко було сказано, ви не получите такого типу озброєння. Все інше, да, такого типу ні. А друге в громадській думці. Чому, чому джавеліни – це мир, а не війна? Отаку тему треба було. Ну, в Америці важко, це дорого, дорого. Ну, ми пішли таким шляхом, зробили такий матеріал спеціальний для ключових видань американських. Ну і плюс я ще знайшов, сам знайшов випадково таку історію в Америці, користуйтесь. Є журнал для старших людей. Значить, тираж тридцять два мільйони. Реальних журналів, не електронних.